Ну що, весна прийшла, да, як то говориться. Всім привіт. Розпочинаємо весняні біля польові роботи. <laughs> Косить, рубать, вирубувати і прочее, прочее. Це у нас ділянка, такий огородик, отут колись була така полоска лісосмуги. Наняли JCB, викорчували порядок, тепер суцільна така площа, тільки 60 соток, по-моєму. Ну і привіз ось ранок. Зараз Віталька буде займатися тут порядками. А я поїду бризкати, так що сьогодні будемо бризкати. Я думаю, що рубрика називатиметься, відео називатиметься не так все з краю з прямими посівами. Що посіяв, бризнув, зібрав. Поїдемо далі там, покажу, розкажу, так що залишайтеся. Радує мене, знаєте, одне, оце ж дивляться наші місцеві тут люди канал. Я ж все время толдичу, то за порядок, то вирубать, то припропилять там те чи інше, там чи покосить. І, блін, як ото, дурний приклад заразительний, чи як правильно. І все ж таки, як ти не крути, дивлюся, хлопці, там підпиляли, там випиляли, там можна заїхати, там можна проїхати. І це є чудово. І так якби кожен робив, я не кажу, що треба ось отут ось робити, да? Біля себе. Ось як дивіться, що у нас ось чагарники, ось, бачите, які. Тут взагалі все було акації, ці однолітки, берестки, клинки, ось бачите, випиляли, вже цього всього гництва нема. Ну, звісно, провода не влізе. Зробили таку акцію ресовцям. Але не встигаємо, не в змозі довести так, щоб тут прям було все до ідеалу. Ну, але питаємося. Там покосим, тут покосим, вирубаємо і все буде чин-чинарем. Ну, а тут, ось бачите, по іншу сторону смітник зробили. Саме, що цікаве, мусорка 200 метрів.
Коротше, за тими кущами. Мусорка отак через гору, через 500-800 метрів. Дві мусорки ось в окрузі, блін, кілометра. Ну, а зробили ще й третю. Ну, звісно, хто це зробив? Ну, не я ж привіз із города своє сміття і викинув. Ну, оце, чого воно так було, я знаю, чого воно так. Тут стараєшся, щоб що, порядочок був, щось там підкосить, підрубати. Ну, а тут аж інші через дорогу, через річку, чи як там воно говориться, ведуть по-своєму образ життя. Тому що організаційні вопроси зробив, поїхав зараз моторюся і будемо потихеньку їхати на поле. На сойку Мустанг, ну це все далі у відео побачите. Тут у нас на даній ділянці, про неї хоч пару слов скажу, поки тут знаходжуся. Да? Тут у нас була соя, була одна дисковка, було боронування і все. Тепер, я думаю, культивація і СЗшкою тут буде посів, тому що на цих огородах крутиться з Нікою, це ну його туди-сюди. Ну як крутиться? Воно то, якби ж один огород оціять, то нічого страшного. А як ми зараз отут перецепимося нею, а потім треба поїхати як в ту сторону, так в ту сторону. А проїзду такового нема, що проїхала сівалка. Якби була навісна 3 метри, було б ідеально. А причіпною, ну не проїдеш, не дозволяє ширина. СЗшку хоч не жалко, хоч по гілкам там поїде, поскакає, то есть нічого страшного. Тому тут буде СЗшка, посів СЗшки. А за атрі я тут взагалі мовчу. Тут це просто нереально. Хоча на таких огородиках кукурузка свої 110 центнерів железобетонно сипала. Але ж поблизу село, поблизу хати. Сумніваюся, що тут із 60 соток буде 6 тонн. Ну, якщо дві буде, буде хорошо. Тому що є же ж моменти, да, є нюанси. Ось навіть наші, які ми корчували клинки, а це у нас ця бузина. Вон клинок. І сойка подекуди вилазить. То ще все-таки тут десь коріння є. Ну, ось бачите, навіть ось валяється. Воно витягується. Ну зато, бачите, тепер зробили чисту площу суцільну, без оцього зазубня. Це отак ішли дерева. Та до половини. І шириною, може, метрів 5-7. І таке воно було. Ні туди, ні сюди його треба було так обсівати. А ми так зробили. Тепер суцільно менше крутиться, більш-менш пойдет. От таким макаром. Так що їдемо далі. Займатися справами, знімати контент. Диви, йо-моє. <laughs> Хтось зуби чистив у полі.
Це щось за бур'яни не понятно. А, оці ось. Ще й цвісти воно скоро буде. Коротше, коротше, як коротше. Так, потихеньку їдемо. Так що не забувайте за лайкос поставити, хто не поставив. Ну і далі покажу. Ну я вже на місці, народ, приїхали. Зараз жду батю, он доїжджає. Будемо працювати через куб. Коля зайнятий, бочки потреби тарабанить сюди немає. Сойка наша вже пише рядки. Про що я мав на увазі, коли говорив, що хто думає, що прямий посів, посіяв, бризнув і зібрав, то не так. Є чуть-чуть момент по бур'яну. Показую вам общий фон. Ну, тут немає, отам он на краю, дивіться, зеленіє. Ми ще й пре, що танком. Ну, опять же ж, на дискованому, так як край ми задискували. На прямому не так, але все одно є бур'яни. Все одно вони проскакують. Щось треба добити попередньо, ось свіжак ось лізе. І вже так з траси їдеш, вже видно рядочки. Це у нас посів тут, а щось в квітні початок. Коротше, скажімо так, 10 квітня плюс-мінус. Не пам'ятаю, треба відео подивитися, коли ми тут сіяли. Що характерно для прямого посіва, що соя витикається тут на порядок довше, чим на дискованому. Тобто тут якоби, чи може холодніше їй, чи може жаркіше, не знаю. В общем, тут йде вегетація, проростання, це все діло чуть-чуть тугіше. Ну, соответственно, по цим решткам, що ти тут побачиш? Очима видно ось. Рядочок все є. Фаза у сої сімідолья, де подекуди там викидає перший тройчастий, ну прям грандіозно первого тройчастого нема. Значить, відповідь вам на запитання, хто, ну, частенько люди питають, так як перший рік буду сіяти сою, коли бризкать від бур'яну? Бог я зна, коли як правильно його бризкать. Ми бризкаємо тоді, коли ми бачимо бур'ян, як в даному випадку. Бризкаємо, ну ось дивіться, бачите, як такового грандіозного бур'яну не видно. Але ми бризкаємо. Тому що, щоб потім, ось бачите, дивіться, ось така лобода. Ми її зараз жахнемо. І все. Ми будемо приміняти на даній ділянці, ну, 1,5 плюс-мінус літри оригінального Roundup Max. А може б, ну, досвіду такого нема. Ми перший рік працюємо оригінальним препаратом, тому досвіду немає. Може б, наприклад, для цієї фази бур'яну тут би хватило б і там 1,2 літри. Ну, не готов сказати. Ми лучше перебздеть, чим не добздеть. Бачите, рядочки видно, все прекрасно. Ну, естественно, там, де сівалка ось проїхала, є чуть-чуть моментик. Ну, оцього ж нікуди не дінешся. По поводу, помните, в тому році я там розказував, <laughs> що ми приміняємо любі гліфосати, л'ємо все, що не попадя. То що я вам скажу? Перейшли на оригінал. Раніше бризкали, приміняли, а в цьому році В тому попробували і в цьому році тільки оригінальні препарати. І я вам скажу, висновки робимо такі, що не тільки на сою, на все. І на кукурузу, і на пшеницю, тільки оригінальні. Ти не встиг ним спрацювати, як ти вже на наступний або максимум через день бачиш уже результат. Дощ. Я так і знав, що на нашій вулиці праздник буває рідко. Ну що ж ти зробиш? Ну там пише той дощ буде, не буде, ну самі бачите хмару. І вже ось іде дощ. Смисл оце тоді бризкать. Ще ми додатимемо бакову суміш прилипача, хоч в Раундапі Макс він є, ну, для того, щоб краще прилипло. Значить, ось дивіться по краю показую. Бур'ян. По бур'яну, ось, бачите, і соняшник, і вся, ось соняшник. 4 роки тут не було, а він лізе. Амброзія всяка, он хвощ якийсь, чи не хвощ, ще якась там фігня. Не знаю, як вона називається. Ну, видно, бачите, в міжрядді яке зелене. Тому будемо працювати. А може і не будемо. <laughs> Батя он теж вже ха-ха лове. <laughs> Що ж робить, що ж робить? Ну, приймемо рішення, прокоментую. В такому форматі покажу вам, як у нас настроєна робота. Прицеп фірми Кияшко. Обалденний прицеп. Що-що, задоволені ним на 105%. В ньому стоїть тона води. Залишить на всяк випадок пару-тройку каністр. Може щось не хватить, може там ще якісь нюанси. Помпа. Купив отакий ось штуцер, називаємо його так. Відкриваємо кран і тут все побігло на станцію ж, на помпу. Помпа китайоза, ну хотілося б, звісно, щось краще. Задовбали щось вони ці китайські. У нас їх дві штуки, то одна не робить, то дві не робить, то та не робить, то інша, ну так далі. Моменти є. Осталося чуть раундапа, ну і повна каністра. Раундап Макс оригінал. Купуємо в агроресурсі, така маленька реклама великій кучерявій компанії. Перевірені, скажімо так, роками, часом, тому. І знову ж прилипач кортевовський Вівольт. Оте, що я казав, що треба, напевно, йти все до цього, до Кортева, там Roundup Max, що там у нас Master Power, а не оті всякі генерики, вонючки такі, що дихати немає чим. Ну, оце Раундапом працюємо. Ну, немає оцієї якоїсь воні неймовірної. Мастером працюємо, теж немає воні. Ну, все, ну, я розумію, що воно шкідливе, але ну, немає цього всього ефекту. Ось бачите, як зелене красиве. Він тільки-тільки лізе той мишійок. Ну, оце край тут затоптаний, я впевнений, що тут своє є, а край же ж виїжджав 33 рази, і так он помітно. Там, де втоптане, то торба. До речі, ж тут, по-моєму, там в тому краю ще є 35, я вже не пам'ятаю, що тут сіяли. Норму знаю 200 тисяч, 25 кілограм на гектар. Може це рідко, може це мало. Ну, ми посіяли, так? А тепер будемо дивитися, експериментувати і показувати це все вам. Кому це все діло цікаве, підписуйтеся.
І ось, бачите, а оце вже похоже і на просо, ось, бачите? Це ось мишійок, а це просо куряче. Лізе де хоче, де треба і де не треба. Сойка, от, бачите, одна в такій фазі, одна в такій. Ну, в ранній посів, холода були, оці всі куча моментів, нюансів, приморозок був, вона витримала. Ну, в общем, поки пересівати не плануємо, поки все йде як заплановано, тобто як книжка пише. А там уже поживемо, побачимо. Так що не знаю, поки не заправляємося, поки чекаємо, бачите, хмара насуває. Воно ж дощ пише там, на ніч щось там, о, черметина, дивіться. Гаєчка. Пише дощ там на ніч, може буде, може ні. Там 30-40%. А воно ж як завжди, от знаєте, коли в нас рослини всі в полі, коли засуха, нам потрібно опадів, ми так надіємося на той дощ, а він навіть не капне. А коли, як в даному випадку, вже на строки посіву змістилися, вже ось вологи вистачає, все, якоби треба було б сіяти, а ми не можемо сіяти, бо в нас ідуть дощі. І оце ж він може пролить такий, що я тебе дав, а може його взагалі не буде. Оце на дану хвилину не писало, а воно щось моросить. То що? Бог його знає, що буде далі. Будемо спостерігати. Ну, в общем, заправимося, якщо будемо бризкати, то покажу, розкажу. Ну, а поки стоїмо, чекаємо чуда. Оце вам народ, кукуй маліна, йо-майо, пише одне, происходить друге. Все, все, на сьогодні робочий день закінчений. Як ото Вовочка в анекдоті казав, ніхто сьогодні косить не буде, так і оце, ніхто сьогодні бризкать не буде, все. І що делать? Мурав'ю хрен приделать, да? Якщо воно затягнуло і задощило на все время, то можна якоби їхати на рибалку. А як воно зараз ляпне три каплі і на цьому баста, то треба ж, блін, їхати на этот, в поле робити ґрунтообробку. Що робити, не знаю. Ну, одне знаю точно, що в даному випадку бризкати не вийде. Ось зменшується. У погоди немає поганої погоди. Чи в природи, чи в погоди. Все не так, як нам хочеться в цьому сільському господарстві. То нам дощу, бо сухо, то нам давайте вже тепло, бо вологи вистачає. То те, то інше. Що робить? Як у розбитого корита. Так що на цьому відео завершуємо. Намокли, приїхали, поле побачили і їдемо на базу. Так що якось отак. Ото, народ, такі діла. На цьому відос неудачний завершуємо. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.